Пояснення сьогоднішньої фази місяця, як виглядатиме місяць 13 жовтня 2025 року. Місяць у жовтні 2025, що нас чекає і як найкраще спостерігати. Жовтень – прекрасна пора року для спостереження за місяцем. Погода зазвичай ясна, а ночі стають довшими, що дає більше можливостей помилуватися нашим природним супутником. Зокрема, 13 жовтня 2025 року нас чекає фаза третьої чверті, коли освітлено лише близько 53% поверхні місяця. Але що це означає для спостерігачів, і який найкращий спосіб скористатися цією можливістю? Таємнича третя чверть більше, ніж просто півмісяць. Фаза третьої чверті, також відома як остання чверть, це період, коли місяць знаходиться у своїй найзагадковішій конфігурації. Вона не повна, не молодик, а скоріше витончений півмісяць, освітлений з лівого боку, якщо дивитися з північної півкулі. Це час, коли ми бачимо не тільки частину поверхні, але й ті області, які зазвичай приховані від нашого погляду. Особисто я завжди вважав третю чверть особливо цікавою. Вона немов пропонує нам заглянути за лаштунки місячного пейзажу, побачити ті області, які не висвітлюються сонцем в інші фази. Це створює відчуття таємниці і відкриває завісу над тим, що приховано від нас в інші ночі. Що можна побачити неозброєним оком і за допомогою інструментів. Навіть без телескопа, в ніч третьої чверті можна помітити цікаві деталі на поверхні місяця. Море дощів, плато Арістарх і кратер Кеплера – лише деякі з об'єктів, які можна розрізнити неозброєним оком. Ці утворення – свідки бурхливої геологічної історії місяця, її вулканічної активності і зіткнення з астероїдами. Але справжнє захоплення приходить, коли береш в руки бінокль. З його допомогою відкривається цілий світ кратерів, гір і долин. Кратери Клавіус і Альфонс, море Гуморум – все це стає набагато більш детальним і захоплюючим. А якщо пощастить мати телескоп, можливості для спостереження стають воістину безмежними. Можна побачити місця посадки місій Аполлон 14 і Аполлон 15, а також Райнер Гамма, місячний вир, унікальне геологічне утворення. Ці місця – жива історія освоєння космосу, нагадування про сміливість і досягнення людства. Чому важливо розуміти фази місяця? Розуміння фаз місяця – це не просто розвага для любителів астрономії. Це ключ до розуміння багатьох природних явищ. Наприклад, припливи і відливи безпосередньо залежать від положення місяця щодо Землі. Крім того, фази місяця впливають на поведінку деяких тварин і рослин. Знання фаз місяця дозволяє краще розуміти світ навколо нас і відчувати свій зв'язок з космосом.
Плануємо спостереження, поради для початківців. Виберіть ясну ніч. Хмари та міське світло можуть сильно погіршити видимість. Використовуйте карту місяця. Вона допоможе вам знайти цікаві об'єкти. В інтернеті можна знайти безліч інтерактивних карт місяця. Почніть з бінокля. Він дасть вам набагато більше деталей, ніж неозброєне око. Дайте своїм очам звикнути до темряви. Це займе близько 20-30 хвилин. Будьте терплячі. Спостереження за місяцем – це процес, який вимагає часу та уваги. Що далі? Очікуємо повний місяць. Наступний повний місяць 5 листопада 2025 року. Це чудова можливість побачити місяць у найяскравішій і найповнішій формі. Повний місяць – ідеальний час для фотографування місяця і для більш детального вивчення його поверхні за допомогою телескопа. Особистий досвід та роздуми. Я пам'ятаю, як в дитинстві вперше побачив третю чверть місяця. Це було в селі, де небо було дуже темним. Я був вражений тим, наскільки деталізованою здавалася поверхня місяця навіть у бінокль. З тих пір я став регулярно спостерігати за місяцем, і вона стала для мене джерелом натхнення і умиротворення. Спостереження за місяцем – це можливість відволіктися від повсякденних турбот і відчути себе частиною чогось більшого. Укладення. Жовтень 2025 року – чудовий час для спостереження за місяцем. Фаза третьої чверті 13 жовтня – це відмінна можливість побачити місяць в її загадковій і красивій формі. Незалежно від того, чи використовуєте ви неозброєне око, бінокль або телескоп, ви обов'язково відкриєте для себе безліч цікавих деталей і відчуєте зв'язок з космосом. Не пропустіть цю можливість, небо над нами сповнене чудес, і місяць – одне з найяскравіших і доступних з них. Додаткові ресурси. NASA Moon Observation, https Moon, NASA.gov. Інтерактивні карти місяця, пошук в Google Interactive Moon Map. Астрономічні форуми та спільноти, пошук у Google Астрономічні форуми.